Після кубкового інтерв'ю володар кубку, гравець збірної батьків Олег Ліпінський. Вітаємо вас.
Дякую.
Як так сталося? Чи сподівалися ви на те, що станете володарем кубку?
Ну ні, звісно, я просто грав, Юрійович погукав за дітей поіграти. Ми просто грали, як завжди, да і все.
Як вам така ініціатива проведення таких змагань внутрішніх в футбольній академії?
Дуже, дуже добре. Краще було б трошки більше, але саме знаєте, які зараз часто. Як можемо, так і збираємося.
Є ідея взагалі проведення змагань батьків різних академій між собою, такі, так би мовити, чемпіонат серед батьків. Як ви думаєте, ця ініціатива була б цікава?
Я думаю, що так було б цікаво.
Таке питання там трибуни вирували після того, як ви забили гол своєму синові. Як ви після цього почувалися?
Ну, це ігра. Я рахую, що тут нема син, батько чи як. Це колективна ігра. Він був в команди противника. Ну, тут вже так, як сталося, так сталося.
Вся спільнота України дуже турбується, адже після забитого голу було вигуки дружини, що вона не пустить вас додому. Чи це так?
Я надіюсь, що пустить.
Ну, добре, то що ж, бажаємо вам успіху і потрапити додому.
Дякую, дякую.
З нами був Олег Ліпінський. До наступних зустрічей.
Все, дякую.